Всіх вітаю на Магії рослин. І сьогодні відео покрокова інструкція, як посадити сосну. І будемо садити найкрасивішу сосну. Сосна тунберга Тандерхед ось на цьому місці. Сосна тунберга Тандерхед – це саджанець такої ж самої сосни. Відрізняється чим? Розмір голки. Може бути у саджанців вона меншого розміру, тому що ця рослина вже вкоренилася, вона вже має сили і зростає 5 років. Взагалі її купувала, була в два рази, напевно, більше, ніж ця, в два рази максимально. Приріст в неї вже сантиметрів 25. Зараз у мене посадка сосни і готую саджанець. Пролила фунгіцидом кореневу систему. Другий момент. Зробила оприскування препаратами. Ну, це ще я коли привезла з садового центру. Оці хвоїнки, хвоєпад. Можна зараз прибрати, можна потім. Також передивляюся, якщо є якась підозріла така хвоя, наприклад, оце, то мені краще її одразу прибрати. Дивіться, бачите, неоднорідне забарвлення. І якщо якісь крапочки, то краще одразу прибрати і все. Ну, це механічні пошкодження. Тут можна поки залишити, обробку зробили, пролили. Коренева система. Білі корінці. Це ознака того, що коріння живе. Трошки розправлю. Ось так. Є добрива, але воно вже не має своїх властивостей, вже все воно віддало, що могло тільки. Викопала посадкову яму. Буде вона знаходитися на кам'яній гірці. Поряд ось така сама сосна. Ґрунт. Це у нас чорнозем привозний. Це він був саме на кам'яній гірці, я його прибрала. І зараз я набрала пісок з хвойним опадом. Це з хвойного лісу. У нас саме в нашому регіоні зростають сосни, такі звичайні. І це звідти. Я зараз попросипаю, зроблю дренований ґрунт. Дренаж я не роблю, тому що у нас внизу глина. У нас глинистий ґрунт, і у цей чорнозем це привозний, але привозили вже років 5 тому.
Я поливаю, тому що пісок сухий. Зараз піде вода вглиб, а я поки з коріннями попрацюю. Так, обережно пересправляю. Ну, трошки травмую, є таке. Але мені потрібно, щоб коріння зростало в різні боки, а не було переплетене, бо тоді сосна не буде такою стійкою. Важливо взагалі, щоб коріння йшло вглиб, а не зростало по колу, ось як цей корінець. І зараз я буду присипати мікоризуючим препаратом. Порошочок прямо на корінці. Добре, що у нас зараз похмуро, навіть дощик крапає. Можна розчином цього препарату проливати, але я хочу ще отак зробити. Припудрюю зі всіх боків. Спочатку засипаю піском, тому що він краще всі щілини закриє, а вже потім більш щільним ґрунтом, тому що він буде краще тримати вологу. На цьому етапі потрібно притрамбувати. Важливий момент – місце переходу стовбура в корінь. І ось ми бачимо корінці, коренева шийка. Вона не повинна бути заглиблена у сосни, і саме для цієї рослини це досить важливо. Мені навіть краще її посадити на такий, як горбок, щоб вона була припіднята. Краще навіть так, ніж я її заглиблю. Тому що з часом все рівно буде рослина трошки присідати, заглиблюватися, можливо, на сантиметр, півтора, два, то буде ось так. Ну, корінці оці я позакриваю, вони не будуть ось так. Просто вам показую, як зараз мені головне притрамбувати, попроливаю стимулятором, і потім трошки невеличкий буде шар дренованого ґрунту, щоб просто закрити корінці, щоб вони отак не були на повітрі. І ніякої тут не буде агротканини, ніяких камінців, тому що сосна не виносить ущільнення ґрунту саме в такій кореневій зоні. Це я вже бачу з власного досвіду, всі сосни, що зростають, дійсно їм краще, щоб була мульча, там, хвойний опад, може бути дрібна кора, тоді вони не хворіють і вони успішно зростають. І так само зробимо тут. До речі, така ж сама сосна, ось вона зростає, рік тому її висаджувала.
Я тільки ще її не почистила від хвоєпаду, а так вони навіть поруч. Тобто у мене на цьому куточку будуть три сосни. Одна, друга і велика, третя. Вже цю сосну буду формувати в травні, буду якусь цікаву вже форму робити. Ну і від хвоєпаду потрібно почистити. Так, свої плани вам розповіла і зараз ідуть за стимулятором. Ось такий я маю стимулятор коріння, і я його додаю 35 мл на 5 літрів води. Ось тут я викопувала кущ. Взагалі на цьому місці зростала японська айва. Їй було дуже погано в тому плані, що для неї потрібна слабокисла реакція ґрунту. І потрібно було постійно підкислювати, препарати заліза додавати, тому що хлороз був, постійно хлороз. А сосна, хоча деякі кажуть, що хвойні зростають на кислому ґрунті, але це зовсім не так. Сосни зростають на ґрунті кислотність 6,5-7 одиниць, тому наш ґрунт їм підходить. Головне – це зробити його пухким. Додаю пісочок. Посадку я зробила. В ноги до сосни, потім повисаджую, як на задньому плані, арктична хризантема. І, сподіваюсь, буде супер. Головні моменти по посадці я вам показала, озвучила. Сподіваюсь, все буде гаразд. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей на каналі Магія рослин.